Доброго дня, це медіа-центр Україна Одеса. Ми продовжуємо наш день брифінгів. І зараз до нас приїхав Олександр Славський, начальник регіонального відділення Фонду державного майна України в Одеській і Миколаївській областях. Він буде розповідати про приватизацію першого в Україні єдиного майнового комплексу порту державного підприємства «Морський торгівельний порт Усть-Дунайський». Аукціон проходить просто зараз. Олександре, прошу.
Вітаю, колеги. Чому це цікаво і чому ми вирішили влаштувати таку прес-брифінг? Тому що це вперше ми передаємо, приватизуємо в такий відкритий спосіб через відкритий аукціон єдиний майновий комплекс порту. Якщо до цього якісь портові активи виходили або передавались в приватні руки через виконавчі служби або супердовгострокові договори оренди і використовувались приватними власниками, то наразі вперше або пробували зробити концесію морських торгівельних портів, то наразі вперше ми говоримо про приватизацію єдиного майнового комплексу цілого порту. Це означає, що всі активи порту перейдуть в приватну власність внаслідок цього аукціону, який відбувається прямо зараз. І, власне, за цим ми і готові спостерігати. Нагадаю, що таке Усть-Дунайський морський торгівельний порт. Перш за все, це єдина така портова потужність – це портопункт Кілія в місті Кілія, власне, на вулиці Портовій, 4. Це 43 об'єкти загальною площадю 4614,3 квадратних метри. Також три адреси в місті Вилково: Придунайська, 2, Різдвяна, 201 і Придунайська, 46. Остров Шабаш, де немає капітальних споруд, лише некапітальні споруди та мережі. Там задумувалась база обслуговування ліхтеровозів. До складу об'єкту також входить 15 суден, 4 плавпричали і 6 транспортних засобів. Чому, власне, зараз приватизація цього портового активу цікава? Тому що це один з найменших портів в Україні. Традиційно він був завжди збитковий. До прикладу, в 2019 році це 202 тисячі гривень збитку, 308 в 2020 році, 222 в 2021 році. І лише в минулому році, коли великі порти Одеси, Миколаєва, Південного, Чорноморську не діяли якийсь проміжок часу або діяли в обмеженому вигляді, порти на Дунаї стали суперцікаві. Ми побачимо величезний попит на портові потужності на Дунаї всі, і в оренду ми маємо значні надходження від договорів оренди в портах Рені та Ізмаїл, але й бачимо цікавість до морського торгівельного порту, Усть-Дунайського морського торгівельного порту. Власне, саме тому ми думаємо, що саме зараз час приватизовувати цей об'єкт. Крім того, рішення про приватизацію цього об'єкта було прийнято понад 2 роки тому, тож і дещо затормозилось в результаті широкомасштабного вторгнення в Україну в 2022 році. І ось зараз відбувається аукціон. Чи можемо ми показати його трансляцію?
Так, вже є на екрані аукціон і можна побачити ставки, які роблять.
Звертаю увагу, що він почався о 12:10, маємо 8 учасників. Початковою ціною на аукціоні було 60 мільйонів. Це ціна, балансова вартість всіх активів. Законодавство передбачає саме таку стартову ціну на аукціоні. Одначе вже в закритих пропозиціях, ті пропозиції, які учасники подають в момент реєстрації, ми бачимо цифру 131 мільйон гривень, це учасник номер 5, і вже ця цифра перебита, це маємо 150 мільйонів гривень від одного з учасників, учасник номер 8. Звертаю вашу увагу, що аукціон відбувається онлайн на сайті «Прозоро продажі». Цей сайт не пов'язаний з Фондом державного майна. Ми не бачимо, скільки учасників на аукціоні до початку аукціону. Ми не бачимо закритих ставок. Крім того, навіть в момент проведення аукціону ми так само, як і журналісти, як і будь-хто онлайн, можемо побачити лише учасник 1, учасник 2 і так до учаснику 8. Тож ми не бачимо, ця система зроблена таким чином, аби убезпечити аукціон від адміністративних і будь-яких інших впливів. Лише в момент завершення аукціону ми побачимо, хто є учасниками на цьому аукціоні і хто переміг на цьому аукціоні. В подальшому Фонд державного майна зробить перевірку переможців аукціону, чи не належать вони до санкційних списків і чи не є вони представниками країни-агресору. Якщо не є в санкційних списках та не є представниками країни-агресору, то цей учасник отримає право укласти договір в подальшому. Тож будемо очікувати результати аукціону. Поки скажу, що вантажообіг в 2022 році доволі різко зріс. Це природньо, оскільки цей порт працював вже з квітня місяця, на відміну від інших, які працювали з кінця серпня місяця. До прикладу, в 2019 році вантажообіг був 171 тисяча тонн, 71 тисяча тонн, і це дуже низькі цифри. В квітні-грудні 2022 року вантажообіг був 200 тисяч тонн, це близько 150 невеликих суден, які заходили і виходили в порт. Основні вантажі – це зернові, кукуруза, пшениця, ріпак, соняшник, також сіль, 10 тисяч тонн солі. Портопункт розташований на 54-му кілометрі Дуная. Маємо паспортні глибини біля причалу 3 метри, але фактично 1,5 метри. Я впевнений, що приватний інвестор, коли прийде на цей державний актив, вкладе гроші і в днопоглиблення, і в модернізацію активу, і це дасть поштовх для розвитку логістики на Дунаї, а це, в свою чергу, дасть поштовх для розвитку бізнесу, як мінімум в Бессарабії, то й у всій Україні, оскільки це полегшить вантажообіг зернових та інших вантажів, які можна перевантажувати через порти на Дунаї. Дочекаємось вже останнього. 150 мільйонів, все ще трохи і 333 тисячі. Бачите, учасник номер 2 перебив ставку учасника номер 8 і збільшив на 333 тисячі гривень. Почекаю 16 секунд до закінчення раунду і ставки учаснику номер 5 вже 10. Подивимося, яка вона буде. Впевнений, що учасник буде триматись за своє перше місце, оскільки перше місце і отримає право на приватизацію. 151 мільйон гривень станом на кінець першого раунду. Попереду ще два раунди, і це дуже цікаво. Так.
Да, я просто хотів поставити запитання. По-перше, скажіть, будь ласка, коли закінчиться аукціон, коли можна чекати на його закінчення? І по-друге, згідно з концепцією розвитку інфраструктури, в Україні мали приватизувати взагалі всі порти, крім тих, що мають стратегічне значення. Наскільки ця стратегія може бути реалізована в умовах воєнного стану? І чи якось готується приватизація інших портів?
Аукціон триватиме ще близько 30-40 хвилин. Одразу після аукціону буде опублікований технічний протокол Прозоро. Ви зможете побачити, будь-хто може зайти на Прозоро і побачити результати цього аукціону із вказанням найменування переможців і хто які ставки робив.
Ми, звичайно, будемо аналізувати це. Це доволі цікаво з точки зору визначення ринкової ціни, з точки зору стратегії аукціону. Щодо підготовки інших портів, наразі ми маємо на приватизації, і аукціон відбудеться вже 31 січня, невеличкий, на перший погляд, чи з назви незрозуміло, що це портовий актив, це державне підприємство «Прогрес», але воно знаходиться біля порту, Одеського припортового заводу, в тилах одного з причалів, дуже близько до води. Ми впевнені, що цей актив буде цікавий, власне, саме комусь, хто буде займатися логістикою, але це не порт-порт. Я впевнений, що до кінця січня, може в перших числах лютого, ми зможемо виставити на аукціон Білгород-Дністровський морський торгівельний порт. І, власне, наразі це єдині два порти, які передані, принаймні, Одеському і Миколаївському регіональному відділенню Фонду державного майна на приватизацію. Чи буде виставлятися інші порти, в які строки, в якому порядку, я впевнений, що від результатів цього аукціону наші колеги із Мінінфраструктури, із Центрального апарату Фонду держмайна спостерігають точно, бо ми зідзвонюємося і списуємось постійно. Це доволі такий нервовий процес для нас. Від результатів і розуміння, що цей механізм спрацював, як механізм передачі ефективному приватному власнику, буде залежати і строки, і механізм, як в подальшому будуть передаватись інші портові активи в приватні руки.
А це не перша взагалі приватизація в Одеському регіоні після початку воєнного стану?
Ні, не перша. Нагадаю, що приватизація була розблокована фактично в вересні минулого року. З кінця лютого до вересня приватизація не відбувалась. Вже відбулась приватизація, відбулись приватизаційні аукціони доволі цікавих об'єктів, до прикладу, «Аріон». Ми ще не завершили процес приватизації, але аукціон відбувся. Ми очікуємо оплати лоту і підписання договору купівлі-продажу. Одначе вже декілька активів було передано в приватні руки. Це невеликі активи. До прикладу, дуже цікаво спостерігати було за аукціоном в Ширяєво. Це 100 квадратних метрів будівля, невеличкий лот, невеличкі, здавалось би, аукціони. Ми не думали, не знали, як шукати зацікавлених осіб, тому звернулися до локальних медіа і до міської, там, До громади, розповідаючи навіть в групах локальних, розповідали про цю приватизацію, мали, здається, теж до 10 учасників. Це були фізичні особи, ціна зросла з 10 тисяч гривень до 321 тисячі гривень. Звичайно, в масштабах держави це невеличке надходження до бюджету, але тут важливіше інше, що державний актив, який не використовувався тривалий час, який стояв закинутий і занепадав, отримає друге життя разом з новим власником, з приватним власником. Чи буде це там приватна садиба, чи якийсь комерційний об'єкт з якимось офісом або магазинчиком, новий власник вирішить, але все одно це набагато краще, ніж актив, який занепадає.
Дякую. Дякую за розповідь про об'єкт. Сподіваюся, що в подальшому порти будуть і подалі виставлятися на приватизацію. Ми будемо спостерігати разом з Фондом державного майна в Одеській і Миколаївській області за ходом приватизації. Після його завершення оприлюднимо в нашому телеграм-каналі разом із новинами з цього брифінгу результати взагалі приватизації цього державного порту Усть-Дунайський. Залишайтеся з нами, цікаві брифінги будуть відбуватися ще цього тижня.